Бажаю здоров'я, шановні українці та українки, було багато сьогодні нарад. різних. міжнародна робота, внутрішня безпека, оборона держави, нарада щодо кримської платформи, зміст саміту, міжнародна присутність на саміті, його вплив на нашу можливість тиснути постійно для звільнення Криму. Ми працюємо над деталями. Причому вже готуємо не лише саміт Кримської платформи на рівні лідерів у серпні, але й парламентський вимір. Кримської платформи цей саміт буде восени. В Закарпатській області сьогодні другий день важливої наради з послами України. Вчора, сьогодні, були найвищі політичні та найвищі військові рівні спілкування, дуже предметні розмови послів з міністром оборони, з головкомом, з командувачем повітряних сил, з віце-адміралом командувач ВМС, керівник зовнішньої розвідки Литвиненка, секретар РНБО Данілов, Всі, всі, я спеціально попросив і главкома залужного, і командувачів, і з паном Кулебою, щоб вони провели відповідну нараду, щоб ключові речі, які так потрібні нашим воїнам, нашим силам оборони, щоб вони все це донесли послам. Сьогодні а також на нараді був прем'єр Шмигаль Свириденко, Юлія Стефанічна, Кубракова. були зустрічі послів з головою Верховної Ради України Русланом Стефанчуком щодо парламентської дипломатії, яка може бути дуже ефективною, якщо цілком відповідатиме нашій загальній державній стратегії. Важливо що посли України були максимально в деталях, в матеріалі що кожної потреби України зброя, техніка, снаряди. Фінанси, конкретні політичні рішення, дякую всім, хто був активним на цій нараді. Закарпатті. дякую Закарпаття, Тобі за такий прийом були сьогодні доповіді керівника служби безпеки Малюка та міністра внутрішніх справ Климента. Зокрема, одне з питань: перевірка воєнкомів. Поговорили ми детально. Перевірка виявляє багато зловживань, відверто огидних Всі факти виявлені правоохоронцями. Вони представлять обов'язково суспільству та розслідують межах кримінальних проваджень. Висновок очевидний в системі комплектування потрібні люди, які розуміють, що таке цінність захисту України. Цінність, а не ціна рішення. У військкоматах мають працювати люди, які бачили війну. Пройшли. Є ті, хто на жаль, втратив кінцівки, але не втратив гідність і не втратив Україну. Дякую їм. Міністр Клименко окремо і детально доповів щодо підготовки наших нацгвардійців, забезпечення боєприпасами і технікою. Пріоритет, також щодо захисту критичних об'єктів, зокрема атомних станцій, обговорили ситуацію в регіонах після російського теракту на Каховський ГЕС, забезпечення людей всім необхідним. І також міністр доповів щодо вжитих заходів для протидії злочинності. Змістовні доповіді по всьому комплексу роботи. Міністерство внутрішніх справ, звичайно, фронт, бої важкі окупанти всіма силами намагаються зупинити наших хлопців, штурми дуже жорстокі: Куп'янський, Лиманський, Бахмутський, Мар'янський, Авдіївський напрямки, південні напрямки. Всюди непросто. Але Але щоб не робив ворог, саме українська сила домінує. Я дякую за це кожному і кожній на фронті, особливо. Відзначу сьогодні бійців 15-ї бригади оперативного призначення Нацгвардії, Мелітопольський напрямок. Дякую хлопці. Також відзначу воїнів ізмаїльського прикордонного загону, які разом з морськими підрозділами протидіють російським атакам шахедами. Загалом терористи вже запустили проти України вже щонайменше. 1961 шахет і значну частину вдалося збити. На жаль, не всі. Ми працюємо, щоб збивати більше, щоб максимум збивати. Працюємо, щоб було більше систем ППО. Зокрема, це завдання для кожного нашого посла, усіх представників, усіх представниць України. Всі повинні працювати: всі на перемогу, на захист життя, життя і людей, і захист нашої. Прекрасної України ми обов'язково переможемо. Слава Україні!